Так, парни. Парни, всім привіт, канал zhemych, і ось чому не потрібно збирати SBC, які будуть виходити сьогодні і на днях. Тобто це Сміт, Заварп, Промік, ікона. І пік звичайних дефолтних ікон це jairzinho і Гарет Бейл Голофіст. Чому їх не потрібно збирати? Все максимально просто. Через 7 днів в нас буде Тоті Шмоті, як їх називають. І що це означає? Це саме найголовніше промо, яке очікують всі, буквально останніх 2, можливо, навіть 3 тижні. Люди селять пакци, люди вірять в новорічну, грубо говоря, після новорічну магію, що їм падає сама головна картка. Це рілі самі головні картки, якщо вони впадуть, ви будете максимально ними довго грати, бо тому що далі промо, які будуть входити, вони будуть максимально гіршими в X2, гіршими. І чому так? Бо тому що плейстайли, бо тому що статки будуть накручені, а всі проміки далі будуть такими проходними. І щоб ваш склад оновити, ви повинні після тоті тих проміків зловити максимальну імбу. Імба вам не падати буде, а падати буде фодер. А фодер ваш склад не буде плюс-мінус оновлювати ніяк. І тому тоті це саме найголовніше. Далі буде тоце, але це вже зовсім інша історія. Тоце буде ще в травні. Окей, з цим ми розібралися. І так, на тоті, можливо, буде в SBC Ібра, Алекс Морган, Ін'єста. Ніхто цього не знає, ви всі 24, хто у нас був в... Все максимально просто. Бест і Сава. Саву збирали? Збирали. Імба, імба. Бест не збирав, хоча я потім пожалів, що я не збирав. Далі. В FC 25 хто був? Гарет Бейл, Абілі, Касільяс. Касільяс не збирав, Абілі не збирав, Бейла збирав. Імба, імба. Да, дорогі. Далі. Тому в FC 25 ждемо. Знову ж таки, у нас був Рональдіньо Промік, вони викатили в SBC Бейбіка, да, за 800к, імба, імба. Я зібрав, бо тому що ним ніколи не грав. Більше я збирати не буду, картка така, неї тяжкувато грати. Ну, в плані не то, що тяжкувато грати, картка не для всіх. Якщо в наступному році буде його якась промік в SBC, і збирати не буду більше. Тобто я зібрав, бо ніколи не грав. Можливо, буде так Ібра Бейбік, да, як був Анрі Бейбік. Тож, ну, тільки і Кройф Бейбік, правда, не було не в SBC, а в паках, типа, основна, і так само, тому очікувати все можливо, тому надіюся, контора, можливо, так і зробиться, це навіть буде найкраще, коли Тоті буде в SBC, і навіть якщо це Бейбік, це все одно буде імба, бо тому що стати будуть максимально жорсткими, максимально актуальними. Ви скажете, так, що ти мені тут трусиш, Бейл теж актуальний, він все одно краще, ніж те, що є в мене в складах, і так само, хто там, jairzinho, да, на фланг, так само це Сміт, типа, вона взагалі актуальна, тому що це нова промо. Я з вами згоден, але для чого спішити? Куди ти женешся? <laughs> 7 днів не можеш почекати. Можеш, пік взагалі вийде, наверно, в понеділок або в неділю. Тобто, чому спішити? Нема куди спішити. Треба просто чекати, бо тому що, опять-таки, то ті саме головні картки. І дуже багато. Чому я записую це відео? Бо тому що я хочу, щоб ви бачили цю прев'юшку, щоб бачили цю назву і заглянули сюди. Чому? Це максимально просто, бо тому що в коментах дуже я часто бачу Блін, наче збирати збірку, а тут вийшла якась інша промо і, як то кажуть, більш актуальніше. Там перед Тоті в основному такі коментарі бачу. Тобто люди підписані на телегу, ну вони не слідкують ні хрена, вони починають збирати, бо тому що їм так захотілося. Тобто ті люди, які грають в цю гру, вони в них трошки вже вони опитні, вони проводять якусь аналітику, а ті люди, які плюс-мінус новачки, їм на все похеру, вони просто збирають, бо тому що їм так хочеться. Ця гра, опять-таки, не просто так хочеться. Якщо ти не хочеш тупануть, ти повинен за цим слідкувати. Яке буде промо наступне, які є зливи на СБЧ, і тому я записую це відео. Щоб ви не зібрали 5, там, 4, 3, 4 або 5 основних збірочок, а потім вийшло Тоті, ви такі: "Ой, а як так вийшло? А я вже і ту, і Бела, або Jairzinho не хочу закидати, да? Бо тому що я вже почав збирати. І хочу Тоті, а Фодора немає. А Фодора really немає. Чому так? Бо тому що крива really пішла вниз. Як бачите, і так потихонечку ми переходимо до кривої, і я тут розкажу пару таких вкидончиків. Всі до цього, як то кажуть, відносились максимально скептично. В принципі, плюс-мінус я і теж не сильно вірили, бо тому що конторі довіряти не можна. Патч вийшов, це просто страшне. Я вчора плакав, захист просто в центрі поля вони не опускаються. І всі на контратаках тебе луплять. Надіюся, це що зміниться, надіюсь, контора щось трошки підкрутить. Окей. <laughs> Не про це. Чому упала крива? Все максимально просто, бо тому що були Thunderstruck ікони, були зимні Джокер ікони і зараз The Warp ікони. Да? Тобто контора по чуть-чуть підкидає ікон. Перші проміки ікон появилися аж в кінці листопада на Чорну п'ятницю. У минулих роках це все було в FC 25, FC 24, і раніше це все було раніше. <laughs> Раніше, раніше, ви поняли, да? Тавтологію. Це все було раніше. В цьому году контора трошки не спішить. І це максимально круто. Тобто це настільки круто, що цей Гарет Бейл really імбовий, ним really можна грати. Далі плюс він 88, плюс можна за нього за сезон такий маленький лайфхак накинути плейстальчик, да? За цей платний сезончик Battle Pass. Тому це, як то кажуть, імба. Але опять-таки, збирати спішить не потрібно. Це буде ваша фатальна помилка. І ви можете мене слухати, ви можете мене слухати, але ви мене повинні почути. Почути означає зробити так, як я вам говорю. Якщо ти хочеш потім сказати: "Бляха, zhemych був правий", збирай. А ти потім це скажеш, і потім будеш себе, як то кажуть, не любить, бо тому що ти поспішиш. Фодера нікого немає, бо тому що паків мало. Паків максимально мало, і збирати зараз якісь топові СБЧ буде максимально тяжело, навіть того самого Рональдіньо я хоч і збирав за один заход, але чисто за того, що я при цим збирав дуже багато збірочок всяких проходних. Тобто з зимніх джокерів я взагалі зібрав тільки одну збірку, це був Рональдіньо. Там було парочку таких, вони всі плюс-мінус фодерні, да, картки, але хотілося б ними пограти або оновити просто свій склад. В якому плані оновити? Просто змінити те, чим ти вже граєш місяць, на нову картку, якою ти будеш грати знову місяць. Але я це все не збирав, просто все скіпав.
І Диркуа Куртуа зібрав, який все пускає. <laughs> Це другу картку за мій джокер, яку я зібрав. Заскамився. Ну, мене забайтили. Такі діла. От така була інформативне відео. Надіюсь, для вас було воно максимально полезним. Якщо вам сподобалось, жми лайк, жми комент, бо тому що, можливо, ти це відео більше не побачиш в рекомендаціях. Па-па.